Доброго ранку, наші телеглядачі, мирного ранку. Сьогодні хочеться побажати вам особливо, як і взагалі нашій країні миру, мирного неба над головою.
Не чекаючи повісток, а за покликом серця і совісті. Про тих, хто добровільно приходить до військових комісаріатів і просить їх мобілізувати на захист нашої батьківщини. Наша наступна рубрика. З тими, хто воює вже більше року в гарячих точках Донбасу, спілкувалася наша журналістка Юлія Юськів.
У Надвірнянському Богородчанському військкоматі зараз дуже багато відвідувачів. Щодня тут працюють призовні медичні комісії. Їх проходять не тільки ті, кого викликали повістками, але й добровольці, такі як Василь Гагна. Раніше хлопець проходив строкову службу у частині в Десні. Тепер прийшов проситися на Донбас.
Насамперед замінити цих хлопців, які проходять службу вже рік, служать на сході, і тому я так думаю, що вони е, мають право на відпочинок. Якщо я не піду там і почну там, прийде до мене там, чи на даний момент не прийшла повістка, прийде там, допустим, через місяць, через два, і я буду ховатися, то хто буде захищати нашу Україну?
У самому комісаріаті тепер теж працюють ті, хто пройшов через бойові дії в зоні АТО. Серед тих, ким пишаються колеги по службі, керівник відділу захисту інформації Василь Боднар. У березні минулого року він добровільно залишив кабінетну роботу і став гранатометником дев'яносто п'ятої десантної бригади. Чоловік розповідає, що був готовим до різних ситуацій у бою, адже свого часу виконував миротворчу місію в Іраку. Однак те, з чим довелося зіштовхнутися на Донбасі, було набагато складнішим випробуванням.
Тут е, всі слов'яни практично, ну, за винятком є підрозділи е, е, зі, зі сходу там, чеченців, ополченців. Ситуація, тому що тут всі слов'яни, е, важко розібрати, де свій, де чужий. Тим паче е, російська армія використовує ополчення е, і веде гібридну війну, що ці люди собі перевдягаються, бувало, в нашу форму одягу. Перша лінія оборони там практично вся е, з ополчення, з казачества російського. От. А за спинами стоять російські війська. В разі провалу операції першої лінії оборони російські війська не погребують, будуть нападати, працювати так, як вони роблять це.
Добропілля, Карачун, Слов'янськ, Тельманове, Гранітне, Волноваха. Для Василя це не просто географічні назви, а місця героїчних і важких боїв. Десантник пригадує, що в перші місяці АТО українські військові поступалися ворогові силою зброї, але завжди перемагали його патріотизмом і сміливістю.
І вони швидко навчаються, інстинктивно інстинкт самозбереження спрацьовує, відпрацьовуються, розробляються нові тактики, десь колись навіть самими солдатами, без подачі старшого керівництва.
Нестандартні підходи до ведення війни так само використовуються, що противник не розуміє так само, що ці люди там виробляють, що вони підготовлюють, не можуть розібрати нашу тактику.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року лави дев'яносто п'ятої бригади поповнив ще один прикарпатець – Олександр Гаванюк. Чоловік пригадує, як прийшов з Майдану одразу проситися до військкомату, хоча офіційної мобілізації тоді ще не оголошували. Його розповідей про війну вистачило б на кілька кінофільмів, чого вартує лише рейд тилами супротивника, який вони провели у серпні. Пізніше американські історики визнають його найдовшим у військовій історії світу. А згодом Олександр опинився серед тих, кого тепер називають кіборгами.
Аеродром, хоч ти просиш Бога просто за тих чотири кілометри, щоб заїхати в той аеропорт. Все остальне ерунда. Головне заїхати. Все, заїхав, ти вже знаєш, в тебе криша над головою, то все, ти вже не так боїшся нічого. Ну, страху немає в аеропорту, я кажу, ну, хлопців. То, що там в них було інформації таких всяких, там на півтора тисячі, і до двох тисяч людей, ми скільки просто в тому терміналі не помістилися. Там чоловік було у нас до сімдесяти. До сімдесяти. Це на блокпосту вночі стояло по два чоловіка на одному блокпосту.
Неодноразово заглянувши в очі смерті, чоловік тепер переконаний, що ворогові мало Донбасу чи коридору до Криму, йому потрібна вся Україна, а отже вибору служити чи не служити насправді немає.
Має бути в душі, то у кожного якогось е, чоловіка українського має бути захищати країну. Оце все велике питання. І там, де би він не був, чи там, наоборот, ми, от, наприклад, ми рвались. Не то, що ми рвались, щоб ми не сидіти, наприклад, там на базі чи що-небудь. Наприклад, я називав, чому, що я не сторож. Я сторожувати я міг вдома, там, піти в школу чи що-небудь сторожувати. І це. Ну, я прийшов сюди, значить, я прийшов захищати. Я прийшов захищати, я маю виконати той долг, що перед народом українським і перед своєю сім'єю, що я потім не сказав сім'ї, де я був, як була війна. Я не скажу дитині, що я ховався, чи я поїхав у Росію на роботу. Мій дід був бандеровець, і може він в мене в то в генах осталося.
Зараз Олександр у відпустці і, хоча чекає демобілізації, насправді готовий будь-якої миті знову повернутися на Донбас.
Пішла в степи.
Ігорю, що з тобою відбувається?
Пошкандибала.
Не так Шевченка читати треба взагалі.
Ай, я знаю.
Я навіть знаю, хто тебе може навчити.
Пішла.
Якщо ти помітив, пішла, прийшла, <laughs> прийшов у нашу студію гість. Прошу познайомитися, Євгеній Холодняк, керівник школи театрального мистецтва, правильно я називаю, акторко, яка недавно з'явилася в Івано-Франківську.
Так, так, так.
Та невже?
Ви ж знайомі з Євгеном. Євгеном, тебе раді вітати в нашій студії. Доброго ранку, доброго настрою, як день, як самопочуття.
Взаємно, доброго ранку вам всім. М, День почався, здається, нормально, самопочуття хороші.
Зарядки я вгадаю.
<laughs>
<laughs> Зарядки, які тобі проводила Аня, так?
Е, так, ну, ж- Аню, можливо, вже всі знають, Аня у вас проводить е, ранкові передачі, де і Ігор брав участь.
Та то хто не знає Аню.
Женя, скажи, будь ласка, що тебе спонукало до того, щоб відкрити школу театральну, їх, ну ніби вже і так чимало, чим твоя особлива? Розкажи, будь ласка, трішки про свою.
Мгм.
Що таке акторка? Скажемо іншими словами.
Е, Взагалі, давайте хотілося почати з того, що я взагалі працюю в е, Івано-Франківському драматичному театрі імені Івана Франка.
Ну так, ну це всі також знають, ти вже так не, не будь таким скромним.
Це, це то, хто люди з села не знає.
Ну, тобто і я є актором, і як в кожного актора, можливо, є якась мрія, щоб у майбутньому десь мати е, свою студію невеличку, школу, де свої знання, які накопичилися за роки навчання в інституті, за роки навчання е, і
А та чого не знають?
Роботи в театрі.
взагалі, та, і в роботі, роботи в театрі, і передати ці знання дітям, чи, можливо, навіть, навіть не дітям, а людям, які цікавляться творчістю, цікавляться взагалі акторською майстерністю. Е, Почалося з того, що була мрія. Так. Але цю мрію здійснити якось е, не доходили руки, можна так сказати.
Хто тобі допоміг, що тебе спонукало все-таки набратися сили і втілити?
Тобто ідея виникла така, аби колись були молоді актори, і тебе назвали таким хрещеним сценічним татом. То ми,
Зразу видно, амбіції
Зразу
то такі,
людини <laughs>
грає, зразу грає.
такі...
відчуваються.
Ні, взагалі можна так сказати, що, ну, школа не перша в Івано-Франківську і не остання там, і у нас взагалі багато шкіл існує і в Україні, і за кордоном, і взагалі в Івано-Франківську існує багато гуртків.
Ну, звичайно.
Я,
Так те, що я питала, чим особлива твоя?
е, моя школа, от існують гуртки, які, е, як би мовити, аматорські. Люди, можливо, закінчували, можливо, не закінчували. У мене школа акторської майстерності, школа театрального мистецтва «Акторко». Ми займаємося, навчаємо діток від азів акторської майстерності, пропонуємо різні вправи дикційні для розвитку мовлення, для розвитку взагалі людини, її творчості, її розвитку її уваги, пам'яті. І для цього існує багато різних комплексів вправ, тренінгів. І поступово діти, які, можливо, якби в чомусь мають затиски, наприклад, та комплекси певні, вони можуть піти навчатися в школу театрального мистецтва, відчути всю ту творчість, брати участь у різних постановках.
Комплекси певні.
Тобто, в чому відрізняється школа, що діти отримують знання, і ці знання потім якби показують уже
Угу.
Де вони можуть виступати?
Виступати. У нас взагалі у нас є зал, де ми займаємося, там є невеличка сцена, і де з часом, там, наприклад, на протязі півроку ми навчаємося, і потім ми випускаємо якусь певну постановочку.
Угу. Хто може її побачити?
Виставу таку імпровізовану.
Так, так би вистава така, ну, якби з дітьми не можна поставити таку виставу там Ромео Джульєта чи щось.
Це, напевно, для батьків. Ну так, звичайно. Але хто буде глядачем?
Шекспір.
Я так розумію, що ще вистав не було, ви тільки почали займатися, так? Хто буде глядачем для цих діток?
Та, звичайно, для того, щоб поставити виставу, спочатку дітей потрібно навчити, дати якісь знання.
Логічно.
А є вікова категорія от в твоїй школі?
Так, від шести до п'ятнадцяти років, а це є якби така категорія, але вона ділиться на дві групи. Від шести до десяти років це є перша група, і з десяти до п'ятнадцяти, так.
Із десяти до п'ятнадцяти.
Хто займається з дітьми, власне, які це заняття? Ну, там, напевно, мовлення, ну, різне, розкажи про...
Та, у нас, я викладаю акторську майстерність і сценічну мову.
Так, це ще.
У нас є ще хореографія. Хореографію
Я
Як веде
викладає
вгадаю.
Анна Тарас?
<laughs> Анна Тарас.
<laughs>
Анна Тарас – це є моя дружина. Це якби така спільна справа. І у нас ще є аудіозаписи, де діти можуть трішки доторкнутися до звуку, відчути до справи техніки, записатися на мікрофон.
До справ техніки.
Ну, але ми не співаємо в мікрофон, а ми записуємося різні казочки, історії, різні перекази і свого роду.
Угу.
Тобто якусь поезію ви говорите.
Та, якусь поезію. І не тільки поезія, там може бути якісь історії.
Хто цим займається?
Ну, взагалі ми так ще плануємо це так робити. І відеозаписи. Там раз чи два рази в місяць плануємо робити з дітьми відеоролики якогось соціального плану, можливо, якісь такі невеличкі міні- мініатюрки.
Коли, як і де відбувається заняття, і скільки в школі вже є дітей?
Заняття відбуваються у нас зараз на даний момент в понеділок.
Угу.
До речі, хочу сказати, в понеділок відбувається на студії дитячого розвитку дитини «Квітка Рум». Ми, якби школа театрального мистецтва «Квітка Рум» – це є партнерами.
Угу.
Тому що у нас взагалі-то друзі «Квітки Рум», керівники Марина і Роман, у них теж була така свого роду мрія, щоб у них на студії була школа театрального мистецтва.
Угу.
Ну, тобто акторська майстерність, щоб теж було, бо тому що все починалося у них з того, що вони займалися флористикою, дизайном.
Угу.
А потім ця флористика дизайн переросла в дитячу студію творчого розвитку дитини. У них з'явився вокал, з'явилися різні майстер-класи для дітей, де вони там роблять різні ліпки, з папером працюють, з, ну, там, малюють, всякі речі виробляють гарні, цікаві.
Угу.
І от ми були друзями, є друзями зараз. І от така спільна ідея переросла в те, щоб не починати самому. От зараз важко почати самому. І їхня мрія здійснилася, і моя мрія здійснилася. Я є керівником школи.
Тобто і малюєте, і аплікації ліпите.
Ні-ні, це вже їхня спільна. Тобто ми просто йдемо якби від студії,
Вони партнери.
Ну, нога в ногу.
ми партнери просто, так. Так, порівну. Ми, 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 вони нам якісь, може, ідеї підкидають, які би вони хотіли втілити.
Пліч опліч.
Вони якби для діток, для діток роблять різні
Тобто створився творчий тандем такий.
свята. Та, от такі, такого свого роду. Вони створюють для дітей різні свята в певний період. І тепер вже школа театрального мистецтва, ми можемо от навіть на цьому святі та, допомагати.
Допомагати цьому.
І я своїх вихованців можу показати на тому святі додатково ще, крім того, що ми можемо поставити вже постановки у нас у залі самому. Де запросити можна, е, запросити можна батьків, е, діти можуть запросити своїх друзів, запросити своїх там близьких, знайомих.
От тебе як, як професіонала.
І щоб вони показали, як вони працюють і займаються в школі.
Угу.
Дивися, ти як професіонал, один із провідних акторів Івано-Франківського драматичного театру, ти можеш вже десь співвіднести оці всі школи, які є зараз на території
Угу. Угу.
Порівняти ти маєш на увазі, так?
Івано-Франківська. Так, є естрадні школи, вокалу, є акторські школи.
Угу.
Тобто є така тонка паралель між ними, що можна у вокалі дитину зіпсувати. І це вже дуже, ну, неодноразово підмічено. Скажи, чи можна в акторському плані якось щось зробити так?
Нашкодити маєш на увазі, так?
Нашкодити?
О, дивіться, я вам хочу пояснити. Коли дитина вже доросла, вона має право вибирати там, поступати в школу, в школу вже мистецтв, наприклад, навчатися на актора. А в мене з шести років дитина вчиться азам акторської майстерності. І, в принципі, зіпсувати дитину таким чином неможливо. Вона, навпаки, стає більш відкритішою, тому що основне завдання школи полягає в тому, щоб дитина, наприклад, якщо в неї якісь є вади з заїканням, або вона якось закрита в собі.
Відкритою.
Наприклад, дитина в школі вірш розказує вдома, мама дуже рада, що дитина там дуже гарно все розказує.
Дитина крісло стоїть, мама плеще.
Приходить дитина в школу, і все, в неї зразу якась така замкнутість, і вона вірш не може розказати, якось боїться, так, боїться публіки.
Боїться публіки.
А тут в школі діти, вони якби гуртом, всі починають працювати, вони, по-перше, виходять вже, роблять перший крочок на сцену. І це якийсь, вже йде якийсь такий переломний момент, коли вони не сидять от за партою, а вже якби на публіці. Навіть той самий крок на сцені, де вони займаються акторською майстерністю, це вже якийсь великий, якби всередині дитини перебудовується. І тому,
Талановиті в тебе зараз діти?
звичайно, я <laughs> не можу сказати, що кожна дитина індивідуальна і в кожної дитини є якийсь свій внутрішній світ. І от розвиток пам'яті, не розвиток, верніше, тренування пам'яті, тренування уваги і тренування уяви – це якби такі є три основні складові, де от психофізики, психофізичні такі тренінги, де ми проводимо для того, щоб ці три види більш розширити.
Угу.
Незабаром місцеві вибори будуть. І буде купа кандидатів різних рівнів, районних, обласних. Чи не думати для того, аби зробити школу, навчити їх, ну вони і так брешуть. Але є страх мікрофону, ну не можуть. А так, аби вони виходили впевнено, дивилися.
І гарно говорили, показували свої ораторські здібності.
Так, казали, що там Перегінську бульба зродить, ще щось. І в них не було, ну, бо в них є страх, ти кажеш, діти бояться публіки.
Угу.
А кандидати бояться публіки і публіки. От в тому плані.
Порівняв ти, Ігоре, дітей із <laughs> нашими
<laughs>
І з
депутатами,
Політика.
брехунами.
із політикою, із брехунами.
Ну, є.
Взагалі, потрібно вчити дітей правдивості поводження на сцені. Якщо ми щось граємо, то це взагалі повинно бути виправдано. А брехати – це вже треба йти до політиків, напевно.
Тобто гра це не брехня.
Але це теж є якась певна акторська майстерність.
Вміння, вміння брехати.
Тобто, по... Та, ну пообіцяти, що буде то, чого, в принципі, бути не може. Є, є в тому доля акторства.
І, іноді, іноді людям вдається переконати себе так настільки, <laughs> самих себе переконати, що вони говорять правду.
Розумієте, це вже йде, це, це вже переконати, це вже йде якби саме, навіть не самонавіяння, це вже якби людське, людське.
Самонавіювання якесь.
Коли людина працює, вона вчиться цій майстерності, а брехня – це вже породження якоїсь іншої
Добре, ну в контексті цього всього в
Використовувати
використання.
мене вже виникає питання, що таке акторська гра?
Акторська гра?
Ну, от Ігор е, десь шукає якісь паралелі з, з тим, що людина говорить неправду, як, якщо вона грає, так?
Ну, є ж, є ж, є ж політики такі.
От я вже тебе як, як, як професіонала, як актора запитую, що таке акторська гра?
А акторська гра – це вміння е, поводження на сцені, і це є е, виправдання ситуації, тобто поводження правдиво на сцені.
Угу.
Е, кожну ситуацію, наприклад, навіть якщо Ігор вдягає пальто, десь іде у місто, він повинен цю ситуацію для себе виправдати.
Тобто, коли він це пальто вдягає, в нього вже внутрішній стан, щось в нього змінюється всередині.
Що я вже його защепив.
І він вже защепив. І, наприклад, на, на пер- перші ази це можна працювати уявно з предметом. Коли ти вдягаєш пальто, ти його не бачиш, але ти вже його уявляєш. І в тебе взагалі щось відбувається всередині. Це треба прийти до цього, що є м, уява е, фізична, ну, тобто ти працюєш з фізикою, а є, коли ми уявляємо, і оце все ми бачимо уявно, ми не, ми не бачимо предмет.
Угу. А можеш вдіти зараз уявне пальто?
Тобто удів, удів пальто і вже тепло стало так класно.
От є пальто, так? От ми тримаємо пальто. Я беру, закладаю сюди, так. Угу, рукав затягаю.
Угу. <laughs> Що так <laughs> виправляє?
Так, затягнув, вдягнувся, гузики защепив. Угу. І все, я вже в пальті. Тобто це треба відчути. А, і акторська гра – це не, не те там брехня на сцені. Ну, взагалі кажуть, що там от актор на сцені він бреше. Але коли кажуть, я цьому актору вірю, значить він,
Угу. Це вже щось вище.
Зіграв добре.
це вже щось вище, ніж брехня.
А допомагає в житті от бути актором? Я можу, наприклад, сказати, що впевнено допомагає, бо так як і твій,
Ігорю, це в студії ранковій нашій допомагає, ще як допомагає.
твій, твій, твій партнер, от Ігор Захарчук, він також працює у такому плані. І як ти?
Ігор Захарчук теж, він, в нього є своя школа, так, ми друзі.
І от ви двоє, ну, на, на вашому прикладі можна навести то, що ви маєте свої школи акторські, і ви двоє вхопили, можна сказати, самих таких крутих наречених.
Угу.
Ти взяв най, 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 найкращого хореографа в місті Аню, а Ігор взяв, Ігор взяв найкращого фотографа Оксану.
Ігор фотографа.
Угу.
То це, напевно, є якісь долі в тому?
А це ти думаєш, що це залежить від акторської
Ну, я, я
Майстерності?
майстерності?
так думаю.
<laughs> Ні, взагалі я акторську майстерність не порівнюю з життям, не приношу, бо тому що акторство – це одно, а взагалі людяність, душа в кожної людини по-іншому і якось...
Ну так, бо якщо би ти це відкрив дружині, прийшов ввечері вдома, а Аня каже, от уявно наїшся борщу.
Я ж перед дружиною зараз не...
Так, так. Настав, чух-чух, і уявиш, ти вже ситий. Все.
Це, ну, це для, для розвитку, для розвитку психофізичного стану свого. Такі вправи потрібно робити.
Іноді Аня може і зіграти, він її зрозуміє, правда?
От коли ти зараз, я навіть тобі можу показати одну вправу для розслаблення від м'язів. Ти коли напружений сидиш, так? Так, от. А от ти попробуй е, взяти оцю руку праву.
Чу, чекай, чекай, тут право.
Угу. Ця права руку.
Так.
Е, лівою рукою так знизу, на підборідок, затиснути підборідок і спробувати відкрити рота. І має бути така протидія. Протидія. Ти е, е, кулаком
Угу.
Тиснеш.
Тиснув.
натиснеш так, а рот відкриваєш.
Угу.
Угу. І так порахуй до десяти.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Чи в тебе губи не трусяться? А, він говорить.
А, ну.
Відкриваєш і чуєш, як е, зразу м'язи розслабилися.
Так. Ну.
Коли йде напруження, йде розслаблення. І так можна робити з кожною частинкою свого тіла, коли її напружувати і розслаблювати.
А то не треба допомагати нікому тако з боку.
Я би Мар'яні провів якийсь такий.
Ні. Е, Ти, е, Мар- Мар'яна може тобі допомагати казати, там розслаб це, напруж це, розслаб це, напруж це. Але справа в тому, що таким чином е, формується якби е, е, організм е, е, набуває е, пластичності, тобто він не затискається.
Тут я вже буду так песком.
Ну, це потрібно ще наробляти, це потрібно ще дуже багато працювати, і це не, не зразу там за дві секунди е, зробив вправу, і ти вже геній в акторській майстерності.
Спокійно. Тобі ще далеко, зрозумів.
І я сам все життя, скільки я от вч- вчуся, працюю в театрі, все життя потрібно вчитися, бо тому що немає людини, яка зразу е, здобула якісь знання, і вона вже цими знаннями може е, користуватися на протязі всього життя. Весь світ, він змінюється поступово.
Вік живий, вік учись.
Так, він живий, вік учись, поступово з'являються якісь нові техніки, нові вправи, і це потрібно е, вдосконалювати постійно, і набуватися, і давати оце все своїм дітям.
Для мене акторська майстерність була колись, ну, напевно, зараз. Це тако стояти, стояти і траснути себе до, до сцени. Оце, ото, воно не складно.
Е, Як це стояти?
Що ти маєш на увазі
Стояти трясти.
Так, ну, знаєш, грають роль, таку раз і впав так.
стояти?
Але правдиво впасти.
А правдиво пла- впасти?
Оце він якраз, напевно, і про це от
Так.
Е, ц- Розслаблення так.
розслаблення говорить, так? Коли вже тіло стає пластичним, натренованим.
Так.
Ой, перепрошую.
От е, саме с- найрозслабленіша людина — це є п'яний чоловік.
О.
Він, він розслаблений, він коли падає, він не може там собі зламати ні, е, ні ногу, там, ні, практично не ламають, бо тому що вони розслаблені. І таким чином потрібно вчитися, ну я не говорю там пити чи що.
<laughs> Ну, це люди тако в селах, хочете актори.
Е, Просто, е, просто от таким чином, коли ти розслаблюєш свій організм, і ти знаєш, на які точки впасти, відповідно, це теж вчиться.
Угу.
І ти в- ніколи не будеш падати, як, е, як кажуть, там поліно впав, і так такий грим на ціл, на цілу сцену чути. Бу!
Угу.
Е, І н- не відчувається цього звуку.
Ти зіграв багато ролей в театрі. Якою роллю ти пишаєшся найбільше, або яка тобі припала до душі, так запам'яталася обчі?
А, скільки ролей? Ем,
Я колись в церкву був, знаєш, працював, і я був кіндером у Львівському церкву. Мене викочували і закочували. Ну там, то це так лягає на пам'ять.
Ой, я не можу.
А що запам'ятав ти таке? От.
ну, якась, о, о, кожна роль по-своєму особлива, а сказати так, яка роль найкраща там, ну, для, для мене.
Ну, для тебе, як, ну, може, яка тобі найкомфортніша, найближча?
Для... Ну, взагалі, я по життю людина, напевно, що така більш е, якась така романтична, м'яка, е, такий характер.
Тобто, ну, Джульєтто, на тобі серце.
Характер, не знаю. В Ромео і Джульєтті я граю, але я граю не Ромео, а я граю Тібальта. Це якраз таке моє протиставлення, де мені бу- от, трішки потрібно перейти через себе і показати оцю якусь таку більш напруженість, більш таку злість.
Угу.
Е, От ця роль потрібно от переступити через своє я, те, що моє, мені комфортно. Тобто вийти, вийти з зони комфорту і зіграти те, яким я не є по життю. І ця роль теж для мене якась є така особлива і е, Е, моя там.
Тому що вона інша, так?
Та, вона трошки інша. Е, такі солодкі, друзі, у мене той маленький епізодик,
А в «Солодкій Дарусі» граєш?
Боже, ти вивозиш е...
м, де я вивожу трупів.
<laughs> мертвих.
<laughs> У мене є це, я, в мене є ще така роль е, е, Бальзамінов, всі жінки, фатальні жінки
Я так багато чув про...
О, дуже гарно, до речі.
Бальзамінова. Е, так, е, але е, вона вже зараз ця вистава не йде, за таких деяких обставин, що там деякі актори не можуть зараз грати. Ну, це така...
Ти там з дуже таким тонким почуттям гумору.
Угу.
От, до речі, хотілося спитати, так, я бачила ту виставу давно вже.
А ти бачила, Маринка, так? Ти цю роль?
Як, як тобі в такій ролі, в такій комічній?
Ну, це щось таке теж особливе, ну, воно...
Роль лавеласа такого собі.
Так, от, оце якесь таке, от, е, от зіграти комедійне, це теж треба ще, у, у, якби, е, трагедію, як кажуть, л- зіграти легше, ніж комедію.
Ну так.
Тому що е, поплакав і тобі люди помірили. А щоб е, зіграти комедію, і <laughs> от як зараз грає Ігор, зіграти комедію, і щоб ще люди засміялися, це треба ще теж вміти. Е, ну, є е, про цю роль, я не знаю, це теж моя така одна з перших головних ролей, можна сказати, е, де я зіграв.
Угу.
І цю постановку, до речі, ставив мій е, одногрупник е, Орест Пастух, режисер, який зараз вже поставив на свій час вже досить багато постановок в театрі.
Угу.
Ми з ним працювали довгий час, бо тому що він мені пояснював довгий час, як це має все бути, е, як цю роль зіграти. Ми з ним е, залишалися вже після, е, після робочого часу і думали, як зробити краще. І м, зробився якийсь такий персонаж е, непутящий, <laughs> не- непутящої людини, якась, е, та, і, ну, щось в ньому є, якісь, от старатися знайти все-таки, навіть персонаж, якщо він, якщо він е, не відповідає, з- знайти якісь такі речі, тобто, от як говорив на початку про виправдання, тобто кожного персонажа потрібно виправдати.
<laughs> Такий зовсім на мене не схожий. <laughs> Щось своє. Зовсім тобі не відповідає, знайти щось своє близьке.
Е, чого він так поводиться в своєму житті? Навіть якщо він поганий, е, то ста- знайти, зрозуміти і знайти якісь такі якості, е, що, що він е, теж є в ньому житті за плечами якась є добрі речі.
Треба старатися його зрозуміти. Виправдати.
Він теж має якусь сім'ю, е, він теж хоче добра для своєї мами, він там хоче, е, він там хоче собі е, здобути м, е, гроші для того, щоб бути багатим, щоб це...
Ну, в принципі, це таке життя. Так, у мене вуйко п'є, але він художник. Ну, тобто можна якось виправдовувати його.
Ну.
Є погана риса, але їй добре.
<laughs> Ну, от, от, це потрібно зрозуміти, бо тому що якщо грати зразу, що оцей по- персонаж поганий, значить я граю тільки поганого, е, це з- зразу буде такий, ну, якби, і- т- н- н- важко зіграти цього персонажа в плані того, що ти е, граєш поганого і, і, і хочеш стати тільки поганим, але ж
Ну,
Угу.
він у житті думає, що він хороший, що він робить правильно, і тому треба так от перекинути, е, перевтілитися, щоб о- оці ре- речі, що ти щось робиш нормально, що ти робиш.
Ну, так. Самому подумати, що ти робиш щось хороше.
за словами наших редакторів, телеглядачі по селах, по, по містах дуже спостерігають, що в нас робиться на столі. І у їх, у них буде запитання, чого у нас чотири кружки? Ну чого чотири кружки?
Горнятка.
А настрої.
Нас троє, а горнятка чотири.
Чотири, а нас троє.
А чого нас четверо? От бачите, тут особливо така кружечка є. Навіть не кружечка, можна сказати, вірніше, горнятко.
Дай мені горнятко.
Ігоре Горнятко.
Горнятко.
А у селах кажуть банячок.
З логотипом нашої школи
Отки. Всі подивилися.
«Акторко».
Так, тут пише «Школа театрального мистецтва акторка».
А до речі, чому така назва «Акторко»?
А «Акторко» з'явилася якось так вона спільними зусиллями, коли ми були якраз на студії дитячого розвитку дитини. Це я був, Аня була, моя дружина, була Марина, керівник студії, і Роман. І ми так думали, як це ж назвати школу.
Угу.
І якось так Роман каже, може, актор енд ко, типу актор і команда, актор і ко, тобто актор і команда, якби по-українськи.
Угу. Угу.
А потім ми подумали, а для чого оці і,
Акторіко.
And.
приставки, and.
А то було так по-іспанському акторіко.
А, і воно так вийшло таке, таке от сучасне українське наше, наше акторко.
Актор. Молодий юний актор. Акторко ще.
Молодий, молодий юний акторка.
<laughs> Так розказує, хто зможе отримати це чудове горнятко, бо я так щось підозрюю, що це для наших
Пізнайко, акторко.
Так, так, я от хотів зробити такий невеличкий розіграш для наших глядачів, можливо, майбутніх, майбутніх вихованців нашої театральної школи «Акторко».
телеглядачів. Віддай, віддай, віддай. <laughs>
От так, як ти актор, зараз зроби, переконай, ніби, ніби, ніби міністр.
Так, чекай, хай він розповість про горнятко, для кого воно.
Про горнятко.
Я не хочу переконати, я просто хочу сказати, що давайте зробимо так, що перший, хто зателефонує до мене з дітей віком, записатися в школу і дитина віком від шести до п'ятнадцяти років, отримує в подарунок ось
Записатися в школу. Ось таке горнятко.
Цю кнопку.
таке гарне горнятко.
Горнятко. Горнятко.
Горнятко.